За значний внесок у розвиток освіти, досягнення у вихованні підростаючого покоління та з нагоди професійного свята закарпатських освітян нагородили преміями імені Августина Волошина. Професія педагога одна із найбільш шанованих. Нічого дивного, адже саме вчителі творять майбутнє, навчають наукам і формують з дитини особистість. Кількатисячний колектив освітян краю заслуговує на відзнаку.
Говорячи про ті події, які сьогодні відбуваються в Україні, звичайно, я не можу їх не оминути. Ті патріоти, які загинули, загинули вже їх 24. Це молоді хлопці, яких виховали ви. І патріотизму вони, я думаю, навчилися з шкільної парти.
Я вам дякую, що ви є, і дякую, що ви тримаєте той берег добра, знань, любові, поваги, як кажуть, наповненості інтелігенції, культури, збереження традицій, продовження традицій. Ну, безперечно, це ваша величезна заслуга.
Цьогоріч вітали вчителів по-особливому. У залі всі у вишиванках. Ті, заради кого щодня і працюють освітяни, подарували свою подяку у піснях.
Спасибі, вчителю мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив добром на світі жить.
Цьогоріч премію отримало 18 кращих із кращих педагогів шкіл, профтехучилищ, вищих навчальних закладів.
Мені приємно отримувати цю високу нагороду ще й тому, що тут в залі присутній директор школи з Міжгірщини, з Міжгір'я, який мене вчив. Я хочу побажати всім вчителям міцного здоров'я, успіхів у вашій дійсно нелегкій роботі. Я знаю, що це є, бо я перші 8 років працював у школі.
Галузь освіти динамічно розвивається, реалізуються регіональні освітянські програми, а це нові чи оновлені заклади освіти, спортивні майданчики. Обласна рада готова сприяти розвитку освіти області і надалі, наголосив голова ради, і розповів про плани на майбутнє.
Ми собі поставили таку досить амбітну мету. Хочемо на чергових засіданнях сесії затвердити програму. Заради миру, заради любові, заради спокою. Програма досить буде амбітна, досить буде непроста, а в цю програму освітянські заклади всі війдуть. Ми хочемо максимально від'єднатися від газу. Ми хочемо максимально бути незалежними. Ми хочемо максимально утеплити всі наші приміщення соціальні, які є у підпорядкованості. Вже сьогодні ведемо перемовини з інвесторами, будемо залучати місцевий бізнес, який може працювати в цих нелегких умовах.
Загалом у сфері освіти області на сьогодні працює близько 30 тисяч педагогів.